5 секунд треба почекати, як завжди каже Ігор. Ми почекаємо, поки ви налаштуєте звук, там всі підсилите, вдінете AirPods, що там. Ось, ми з Богданом вирішили розширити нашу аудиторію глядацьку.
Угу.
І тому наступна композиція буде для найменших наших глядачів.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховати заєнька, линоньки нема.
Снігу, снігу білого насипала зима, ялиноньки нема.
А ішов тим лісом Дід Мороз, і чорний в нього ніс, і хрест був перевернутий, бо дідо сатаніст. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховати заєнька маленька сатана. Солодких снів, дітки.
Не, чекай, в цю гру можна і навпаки грати. А вставай, страна огромная, вставай на смертный бой.
Ой, на смертный бой.
С фашистской силой темною, с проклятою войной, с фашистской силой темною.
Фашистской силой нервною, святою одной. Темна ялиноньки нема.
<clears throat>
З Новим роком, блядь.
З новим 80-м роком перемоги над фашизмом в Москві оце все відбувалось цими днями. Про що ми немножко и поговорим.
А да, с таким притаманным нам московским акцентом. А ну что, как там парадик в Москве?
Как говорится, прошел без сучка, без задоринки.
А почему же? Их же было видно. И Сучок, и Задоренко сидели в центре.
<laughs> Да. В центре был сучок, и Задоринка приехала.
Задоренко.
Приехала Задоринка.
І відкрила другий білоруський фронт.
И показала, откуда готовилось нападение. Значить, що відбувалось? Що?
Ну почекайте, ну то дайте якісь для перебивки місце якесь, блядь, ні?
Та там собі щось вибереш.
<laughs>
Якусь там мікропаузу.
Ну, добре. Пам-пам-парам-пам. Ось і пролунала наша заставка, а ми повертаємося до теми 9 мая.
Заставка, класний тост.
<laughs> Заставка.
Заставка Гітлера.
Ну, хоча в контексті цілком.
Кафу, ну, естественно.
Значить, що передувало параду?
Параду перемога антигітлерської коаліції в 45-му.
Це само собою. Це правильно говорите, товариші.
Потім ми зараз вирізаємо 80 років.
В Росії вимкнули інтернет.
А інтелект.
Спочатку. Це раніше. Це от десь між 45-м і 25-м, да, там вимкнули інтелект, а буквально от 8 числа спочатку в Москві і Петербурзі, а потім і у всій європейській частині
Європейській частині. Іменно не в європейській.
Росії. Ну, тут є мапа.
Бо просто не в європейській частині, там вже китайський інтернет.
Ні, от де виключили інтернет, це, коротше, така сама площа, як вся решта Європи.
Ну.
Виключили інтернет. Видно з метою погруження в атмосферу победы.
Да. Видали всім по лучині.
<laughs> Получення. І там в європейській частині Росії була темная ночь, только ветер гудит в проводах, только пули свистят по степи, тускло роутер мерцає.
Тяте. Темная ночь. То вони, виходить, з 8 числа не дручили. <laughs> От тому такі злі. А ті, хто дручили, ті хіба по пам'яті, блядь. А це пам'ять!
День пам'яті! Ой.
Ні, ну, блядь, я просто ще й під пісню Кобзона, ну, коротше.
Чому Кобзона? Це Бернес співав.
А, ні, взагалі, типу, бери шинель, закрой, ну, коротше. Бери шинель, прикрой срамоту.
Бери шинель. Ну та, по пам'яті. Ну або десь журнали старі нарили.
Пан плюс пані.
Газети. Думаєш, в Пітері і в Москві була газета «Пан плюс пані»?
Ну, а господин плюс госпожа.
Ні-ні-ні, там був огоньок.
Факти ще були.
Це було Саганюком. Факти та остання сторінка, там була візуальна права була дівчина з мінімальною кількістю одягу, потім йшли анекдоти, прекрасний був кінець п'ятниці, помастурбував, почитав анекдоти, подивився, що завтра плюс 2, і такий ще раз подручив.
А кросворд?
Планів більше нема.
От.
Так, кросворд вже дід розгадав.
Вот так вот діди воювали і, значить,
Китайські ті штуки були, як вони, люди.
Петербург. <laughs> Ті штуки люди.
Прикинь, я забув слово люди.
Ті китайські ті штуки. А чекай, мені цікаво, а ті, що там ті, що марширували по Красній площаді, ті китайці, то вони як прийшли з Тему чи з Аліекспресу, вони передали їх кур'єри.
То кур'єри. То кур'єри.
Адресна доставка.
Доставка йшла просто.
Ну, а Китай був на якому боці під час Другої світової? На правому чи на лівому?
Китай був ахуєнний. Значить, в Петербурзі цікаво відзначили День Победы. Дитячий хор заспівав пісню. Цитую: «Пусть ватникам зовут и оккупантам,
Ну, буду я, блядь, сука, диверсантом.
но память наша крепче, чем гранит. И под Алеппо или под Славянском солдат, погибший, родину хранит».
Яка прекрасна. То, що наша дитяча пісня, що нічого?
<laughs> Ні, мене влаштовує, що солдат, погибший, родину хранит.
Ну,
Ну, все нормально. Погибший нехай хранит. А в детском саду Екатеринбурга
Екатеринбургер. Мені, будь ласка, Екатеринбургер і фрі.
дети разыграли сценку с получением похоронки.
Це просто, я бачив це відео, це ж ужас.
Девочка, изображавшая мать солдата, упала, схватившись за голову,
Тобто у неї мігрень просто.
а другие малыши положили рядом с ней гвоздики.
Так вона ж не вмерла ще.
<laughs> А гвоздики уже получила.
Можно ли герою бить жену? А, конечно, да, отвечают эксперты из Института семьи Российской Федерации. Значит,
Цікава аналітика свіжа. Значить, чим живе нинішня Росія? Ну, кроме Парада Победы. Можно ли герою бить жену? Вышла статья <laughs> некой Анны Долгаревой.
можно, если не с ноги.
Перевешивает ли один ранее совершенный благородный поступок последующие не столь благородные?
А то бить жену — это не столь благородный, какой не столь благородный поступок.
<laughs> Не столь благородный. Или корректнее все же рассматривать сумму всего совершенного? Если совсем упростить, то переформулировать можно так. Является ли участие в СВО индульгенцией на любые совершаемые после нее поступки? Ну, да.
И мы вам ответим, конечно, да.
<laughs> Короче, чи можна героям СВО пиздити жінок?
Конечно, що можна, якщо то можна і не героям СВО.
<laughs>
Русский мужик що придумав, блядь? Лапать і бить жену, блядь.
Ну, насправді, нагадаю, в Росії сімейне насилля, домашнє насилля
Прописано, блядь, в кодексі законів про сім'ю.
Ні, його немає в Кримінальному кодексі Російської Федерації, ці діяння декриміналізовані.
Как говорится старая русская пословица, бьет, значит любит бить. Так, в Таджикистане 45-летний.
А при чому наша нам Таджикистан? Ми ж про Росію, блядь.
А вони теж були на параді?
Та?
Ну, конечно.
Правильно. Ну, таджикский, блядь, полк, блядь.
Ну, так в Таджикистан він ж, блядь, подарував той перший в світі Таджикистанк. Один у них є, Таджикистанк називається.
<laughs> Ну ладно, що там в Таджикистані?
В Таджикистане просто 45-летняя гадалка принуждала клиентов к сексу якобы для магических ритуалов. По версии следствия, таджикистанского следствия, злоупотребляла чувствами и религиозными убеждениями и вытягивала обратившихся к ней молодых мужчин в интим. Так как говорится,
Ай, я вовсе не колдунья, не колдунья, дуня я ебала и
я ебало ебу. Ой, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Вот такий темп, щоб тримали. Просто следует отметить, что ранее колдунью, это Таджикистан, уже дважды сжигали на костре. <laughs> Штрафовали за гадание.
Ранее суженная.
Ранее сожженные.
сожженная. В Башкирии мужики устроили драку за бесплатную кашу из поезда Победы.
Ты себе, ну, просто, типу, ну, бесплатная каша из поезда Победа.
Из поезда Победы.
Ну, а столова як не працює, таке у них?
Победный экспресс, мультик такий є.
А также похожая история случилась в городе Янаул Башкортостана.
Башкортостан.
Там тоже была давка на перроне, а затем между мужиками и вовсе завязалась драка.
Это получается, типа, кашові війни, каша wars.
<laughs> Кашеворс.
Так, в Москве 12-летний зуммер попытался задушить свою маму <laughs> за то, что она отвлекала его от игры Counter-Strike 2. Сбрось маму с поезда, если такое выбивается. Так, сегодня днем, или 12 числа, возможно, сегодня днем в квартире дома в районе Кунцево мама попросила Диму, Дима Медведев, что ли?
Диму, Димочка, <laughs> оторваться.
Диму оторваться от компьютера. Приліз до нього, получается. Проиграв в очередной раз, мальчик не выдержал. Набросился на маму и начал ее душить. А мама просто ліпше грає. Він постійно його взйобував на гранатах, на точках. Женщине удалось отбиться с помощью пистолета. Да? Приехавшие медики успокоили пацана, дали ему додушить мать и доиграть в Counter-Strike.
А, Полковник МВД.
Которому никто не пишет.
Мальчик молодой.
Уже нет, уже нет. Полковник. Не, еще один раз напишут, но уже на камне.
Да.
Полковник МВД в Севастополе покончил с собой в состоянии паники, вызванной атакой дронов. А начальник, тут цікаво, начальник военно-врачебной комиссии
Казалось бы, здоровый человек.
Должен был бы быть. Начальник военно-врачебной комиссии МВД в Севастополе Сергей Токарев, <laughs> нет, Сергей, умер в ночь на 2 мая, произведя выстрел в голову из своего травматического пистолета.
Віллі Токарев. А то ж є інструкція така в них, знаєш, коли летять дрони, стріляй собі в голову.
Да, выдави стекло, выстрели в голову.
Да.
Токарев испугался воздушной тревоги во время массированной атаки и с оружием вышел во двор с травматом.
Ну так проти дронів. А що ще лишається робити?
Против дронов. Ну. Там он начал стрелять, предположительно в панике. Родственники пытались его остановить, но мужчина ранил себя в голову.
А як то так? Ну, то ж, ну, не в ногу там.
<laughs> Ну, може він.
А, чекай, дайте дрони!
<laughs> Так от. Та там, ну що там, одне вухо вийшло, з другого вийшло.
Ну все, так.
А вот так скорая лишь констатировала, что долбоеб. Нет, смерть.
Смертушка. Так, значит, опять. В Башкортостане сотрудники морга перепутали тела умерших и вынудили одну из семей похоронить не своего родственника. Не, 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 забирайте того. Я тільки лишився тільки той.
Знаєш, саундтрек до цієї новини. Знаєш, перепутали умерших. Таратан, таратан, тарарам, таратататара, тадам. Таратататарам, тарарарам, дарадаратататам, даратататам. Ну, перепутали.
Беріть, що є, бо зараз і того не буде. Ну, ви що?
<laughs> Вон там, в Якутии, каша закончилась. Сейчас и покойники закончатся. Пассажирам, находящимся в аэропорту Домодедово, повезло чуть больше, чем людям, ожидающим свои рейсы в остальных аэропортах. Дело в том, что вместе с другими пассажирами в Домодедово застряли музыканты Государственного Кремлевского духового оркестра. Що ж відбулося? А відбулося те, що <laughs> напередодні Дня Побєди ми про це геть забули.
Зовсім забули.
У всіх аеропортах Росії була так звана операція «Ковльор».
Ковльор, та-да. Такий файний турецький.
Ковльор.
І кілька діб люди, ну як люди, русські,
Ну и это кремлевский духовой оркестр.
<laughs> не могли нікуди полетіти.
Эти русские штуки.
<laughs> Эти русские штуки, люди, да, вот они. <laughs>
<laughs> Нікуди не могли полетіти, потому що рожденный ползать
Літать не може. А ні, дивися, в них, ну, не тупорилі, дивися, був кремльовський духовий оркестр. Тобто було ряд людей до хуя, якби, з які з дуже легенями.
з добрими легенями.
Вони б взяли ту повітряну кулю,
Надули би.
і все, і полетіли собі. І так до Ставрополя. Запускають дирижабль. В РПЦ, то Русская православная цей вот, Цеця. Осудили россиян, выступающих против войны. Потом, ну как против войнушки, матушки-то выступать, что же вы? Против Прометей,
Протоиерей.
<laughs> Просто Прометей.
Протоеврей? А, протоиерей, то хтось там то з джедаїв.
Так, протоиерей Андрей Ткачев назвал таких людей носителями духа Антихриста, так как они хотят мира ради греха.
Мира ради греха?
Нет, ради греха, путешествий, еды, выпивки и заработка. То ли дело война. <laughs> Вот так вот, по его словам, мир наступит только перед вторым пришествием Христа.
Ну, то ви в Конституції поміняли, він нас, ваш Христос. За третє пришествие.
Тому всі, хто проти війни, пам'ятайте, ви за путешествие, еду, выпивку і заработок.
Випивку.
Я подумав, да, я такий. Улюблена рубрика, як там?
Внутренний мир русского.
Як ти кажеш, новини з середини.
Новини з середини, блін.
Подросток в Калининграде засунул себе в анус куриное яйцо. Продукт пришлось доставать врачам.
Подросток глядя засунув собі в анус курине яйцо. Дід бив, не розбив.
<laughs>
Баба била, не розбила. Мишка забігла, котиком макнула, яєчко розбилося. Він репетирував сказку какую-то курочку ряба, наверное.
Ну, або рукавичка.
Рукавичка. Блядь, яйце в сраку.
О, хто в рукавичці живе?
Знаєш, то як каже,
А може він хотів бути фокусником. Знаєш, що це?
да.
А він такий: «О».
Раз, і звідси вже чіплятку виявляє. Ти знаєш, ти каже, а ти знаєш, що
А може він хотів висидіти яйце.
висидіти?
І знаєш так, ну і не розрахував.
То, як той каже, а ти знаєш, що температура в дупі така, що якщо туди запхати яйце, то воно звариться. Бля, раз на ту хуйню повернуся. Так, в одной из городских школ дело было в учебном заведении. Ясно.
Потому что учение – свет.
А не учение, вот яйцо в жопе. В одной из городских школ 16-летнего сверхразума забрали на скорой прямо из школы. А хотів прогуляти уроки просто. После проверки
Ну, я знав простіші способи прогуляти уроки.
медики обнаружили, что он курица. В анусе школьника куриное яйцо. Він його десь взяв звідкись, напевно, з собою ніс. На вопрос, как оно там оказалось, парень ответил: ко-ко-ко-ко. Просто играл с ним.
Чем играл?
Видимо, ля-ля-ля, бавився.
Жопою?
То є яйо, є яйцо, бля. А затем яйцо провалилось в прямую кишку. А він грав в ту гру Вінні-Пуха. Ходить і виходить.
Блін, як то, та що, ну?
Ну, чи що, такий вони глибокий світ, бля.
Яка? Просто, ну, я не знаю, в мене було якесь інше дитинство, інші іграшки.
У нього яйцо.
Ну і завершимо ми новиною науки. В Китаї розробили ШІ-систему для перекладу мови тварин на людську. І що можна сказати? Можна сказати лише, що Китай дуже відстав, бо насправді така система давно існує, вона називається російсько-український словник.
Каждой твари по букві.
Каждой твари по ладі.
По ладі. Да.
По ладі. Ось і всі новини на сьогодні.
Ні, яйцо в сраці просто, ну.
<laughs> Ти далі живеш цим.
Ну, та як то так могло бути таке?
Ну як? Ну, я тобі потім лінк скину. Є такі, є.
Зайдеш потім до мене і ти поясню.
<laughs> По яйцю, блядь.
Я тобі. Є такі сайти тематичні.
Щось сидів, бавився щось.
<laughs>
Блядь. Так, він такий, що середа сьогодні. Може, то яйце в сраку запхати? <laughs> Думки ж якісь в нього були в голові.
Не може він переляк хотів відкатати.
А, віск зливати, вроки знімати.
Ну, викатати яйцем.
То він ще ж знає, що це. А може він знайшов яйце в класі. Ну, валялося, тому клас був урок яйцеведення. Ну, ми ж не знаємо, що там вони вивчають. І він каже, там вчителька каже: "Анастасія Степанівна, дивіться, я знайшов яйцо, що мені з ним делать?" В жопу себе засунь.
Він такий, єсть?
Вот я домашнє задание сделаю на уроке. Ні, він запхав собі яйце в сраку, а Марія Івановна така: "Класна робота".
Підписуйтесь на наш канал, Процишин офіційний.
Когда уйдем со школьного двора. Уйдем и потом засунем себе яйцо в жопу. А ви не бавтесь з їдою.
Да, там минулого разу той моркву ті, що сраку запхав.
Ну от, бачиш, морква, яйце, салат!
А вони готують салат Цезар з креветкою.
Є.
Помаленьку, помаленьку салатик і формується. А поки салатик формується, підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Да, пишіть свої коментарі, може хтось якісь бачив цікаві історії з життя тих, що з яйцем в сраці, то присилайте нам, ми їх будемо озвучувати.
Та поширюйте наші відео, вони самі не поширяться.
Як дебілізм в Росії, блядь, з яйцем в сраці, блядь.
Бачите, Максима не відпускає, тема яєць. Тому помагайте нашому проекту Процишин Офіційний. Спробуйте самі збудувати логічний ланцюжок між яйцем і помагайте нашому проекту
А якщо ваш другий запхав собі яйце в сраку, то вони б на Пасху були до цікаво билися яйцями.
попами.
Попанка.
Та, допомагайте, тут буде посилання, якщо натиснути, то ви зможете нам допомогти. Обов'язково це зробіть, це дуже важливо.
А ще в нього потім в сраці була гра Вовк.
Бо Ігор, ви його не бачите, а він любить їсти.
До речі, нам багато пишуть, щоб ми показали Ігора. До Нового року ми будемо робити якісь збори великі.
Тільки за гроші.
І от за найбільший донат, або для патреонів наших, ми покажемо Ігоря. Отож, мініатюрка,
Або пришлем <laughs> його фото. Або пришлем фото його.
або напишемо слово о полку Ігорю. Воістину.
Що? Чому воістину? Що таке?